Вітаємо. Це «Окрема думка». Артем Біденко, політолог, є сьогодні нашим гостем. Артеме, вітаю вас. Окремо вітаю із обранням нового президента.
Всіх нас вітаємо з обранням президента.
Весь народ України. Як ви сприйняли, який день взагалі, який настрій дня вчора у вас був?
Ну, настрій однозначно позитивний. Я не можу сказати, що це було несподіванкою.
Не було несподіванкою обрання президента в першому турі?
Не було. Я вірив в це і чітко проговорював на аналітичних передачах, куди мене запрошували, що я впевнений в перемозі в першому турі. І, по суті, ті цифри, які на сьогоднішній день я бачу, вони відповідають моїм персональним не тільки очікуванням, але й тій внутрішній соціології, яку ми мали.
Ну, хтось дуже добре сказав, що, здається, Володя Горбач, політичний експерт, що ми вибирали зараз саме не Порошенка, не цю людину, а це було скоріше таке ідеологічне голосування, це була така дуля Путіна велика.
Однозначно, але не тільки ідеологічне голосування, а в тому числі голосування за менеджмент. Тобто ми обрали не так Порошенка, як принциповий підхід до того, якою має бути українська політика. Ми перестали обирати між косою, націоналізмом, чимось таким. Ми обрали просто Підхід так, в тому, що нарешті має прийти якась команда, яка візьметься за вирішення конкретних проблем.
Вилами.
От є у нас конкретні проблеми, їх треба вирішувати. Від того, що ми затягнемо вибори, почнемо тягнути цей краще та гірше, нічого не зміниться. Треба, щоб хтось сідав і працював.
Наш колега Ігор Соболєв написав добре вчора, що підозрюємо, перша в світі країна, де більшість виборців обрали президента в першому турі і одразу перейшла до нього в опозицію. Як ви думаєте, от які головні загрози і які головні слабкощі, де слабі місця в цього поки що кандидата?
Я думаю, що почнемо зі слабких місць. Слабкі місця, вони очевидні. Це те, що писали, це не пощастить, скажімо так. Не пощастить і не вийде зібрати ефективну команду, так як це сталося у Ющенка в 2005-му. Не пощастить і не вийде нормально створити нормальний діалог з Росією. Не пощастить, економічна криза стане глибшою, ніж ми чекаємо на сьогоднішній день. Тобто ці загрози, скоріше, не персонального характеру, а характеру такого глобального. Тобто стануться якісь інші події, які просто можуть переламати всі ці надії, всі сподівання, які є. Сильні сторони в тому, що Петро Олексійович Порошенко є дуже хороший комунікатор. Він є, мабуть, перший в Україні президент, який під час виступу після складної агітаційної кампанії, дуже швидкою, дуже насиченою, він говорив англійською, він говорив українською, він говорив російською, він говорив від себе. Це не був титрувальник, це не були якісь папери, він говорив від себе. Більше того, він після цього ходив і спілкувався з журналістами, в тому числі журналістами, які його персонально дуже сильно критикували і його команду, Він з ними спілкувався, і це було видно, що він спілкується про ті речі. Ну, я не знаю, про що він говорив, але спілкується про ті речі, які він не боїться говорити, не боїться показувати. Тобто це самокритичний президент. А це найголовніше для України на сьогоднішній день – це отримати того топ-менеджера, який буде лобіювати інтереси всіх громадян, лобіювати інтереси народу України і зможе послідовно це реалізувати. А вже наскільки складуться обставини, тут ніколи не вгадаєш. Обама, вибачте, теж президент надії майбутнього, hope у нього було написано. Сьогодні Обаму критикують всі практично, тому що він виявився президентом-соціалістом в капіталістичних США. І так само ми не можемо знати, який шлях обере Порошенко, виходячи з тих загроз, які є. Ми не володіємо всією інформацією.
Давайте почнемо з загроз. Вчора вже він оголосив про те, що перший візит буде на Донбас. Як ви оцінюєте шанси на те, що цей візит буде ефективним? З ким зараз можна говорити на Донбасі? Чи є ці люди, чи є ці лідери, з огляду на те, що, скажімо, Ренат Ахметов зараз перебуває в Києві, його палац оточений, під контролем Оплота знаходиться. От, чи є в Донбасі зараз еліти, з якими можна говорити, вести мову?
Ну, видається таким чином, що на Донбасі, на сході України сьогодні є три типи еліт. Перший тип еліт – це ті люди, ті багаті люди, ті політики, які домінували останні років 10 на цих територіях, вони володіють усіма ресурсами і яких очолює Рінат Ахметов. Вони, очевидно, мають певні зобов'язання перед сім'єю Януковича, очевидно, мають певні зобов'язання перед Росією <clears throat> і не можуть адекватно відповідати тим загрозам, які є на території Донбасу. Те, що відбулося в останні дні із палацом Ахметова, з його резиденцією, це надзвичайно дивно, тому що для Донбасу це меседж, що він не може захистити свою власну територію. Це надзвичайно погано, тому що та людина, яка виробляє кожну 25-ту гривню в 100 гривнях українського бюджету, ця людина не може контролювати власну резиденцію, це поганий знак. Але водночас у нас є другий тип еліт. Це люди, які підлеглі цих багатих людей, цих політиків, але вони, в принципі, мали доступ до ресурсів і вони виконували ті чи інші функції. Це зазвичай молоді політики, це молоді бізнесмени, які мають хорошу освіту, вони, хтось працює в Києві, хтось працює на цій території, і вони хочуть миру і злагоди, і вони хочуть адекватної ситуації на сході України. І з ними треба спілкуватися.
Ви можете назвати прізвище, хто це?
Ці прізвища нікому нічого не скажуть. Це є бізнесмени середньої ланки, я спілкуюся з такими людьми, але це прізвище невідоме на Національному рівні. У них є свої представники, але ці представники можуть мінятися. І задача знайти цих людей точково, вивести їх на загальнонаціональний рівень, провести якийсь круглий стіл, і це задача Петра Порошенка. І вони будуть виступати за підтримки Ахметова, за підтримку, можливо, Єфремова, інших людей, оскільки ці люди явно не можуть говорити. Але вони мають передати оцю легітимне право говорити цьому наступному поколінню бізнесу донецького, які не пройшли лихі 90-ті, але які мають ресурс і можуть говорити. Настав їхній час. І є третя група – це є бандити, це є дрібний, середній бізнес, який дуже довго нічого не отримував, які ображені, які не мають вищої освіти і які сьогодні представляють терористів, по суті.
Третя.
Цих людей необхідно репресувати. Це однозначно.
Сьогодні Сергій Тигіпко сказав, що він відчуває, що сценарій Порошенка в Донбасі – це силовий сценарій, і що він ні до чого не призведе, що силовий сценарій не буде ефективним в Донбасі. Що ви думаєте?
Порошенко буде і має вести діалог із середньою ланкою, і з великою ланкою бізнесу та політики, це однозначно. І він їм має надати руку допомоги, бо вони сьогодні потребують руку допомоги, це однозначно. Донецьк, Луганськ горять, там дуже небезпечно. Звідти поїхав весь бізнес, вивезли сім'ї, і їм потрібна сильна рука, яка їх підтримає. У них є всі ресурси підтримати цю руку також. Але проти бандитів, проти терористів, проти піратів однозначно силовий варіант. Ті люди, які, ну, банальна історія, те, що мені розказують мої колеги з Донецьку, це, ну, бізнесмени середньої ланки. В Маріуполі політик, бізнесмен, локальний бізнесмен на декілька мільйонів доларів завіз зброї, надав цю зброю. Сьогодні ці гроші йому не відбиваються, і йому так звана влада Донецької Народної Республіки надала право викрадати людей і віддавати їх за гроші. І він таким чином собі повертає гроші. Це реальна історія, всі маріупольці про неї знають. Я просто не хочу говорити імен. Ну, це Сомалі. Це Сомалі, але проти себе. Тобто, однозначно, проти таких людей силовий варіант. Всі інші, які цим обурюються, і такі люди є, вони потребують руку допомоги.
Артем Біденко, політолог, гість окремої думки. Ми повертаємося з ним до розмови за кілька хвилин. Будь ласка, будьте з нами. Артем Біденко, політолог, є сьогодні гостем окремої думки. Ми говоримо про виклики, які стоять перед новим президентом, новообраним президентом. Ми поговорили про Донбас. Ще один виклик – це напрямок західний, так, ЄС. І, зокрема, приєднання до, власне, подання заявки на членство в НАТО. Петро Порошенко уже говорив про те, що Україна не готова, так, до того, щоб відмовлятися від позаблокового статусу і приєднуватися до НАТО. Очевидно, в піку йому Юлія Володимирівна всі останні дні своєї виборчої кампанії казала, що треба вступати в НАТО, і її команда буде допомагати організувати референдум щодо приєднання до НАТО. От чи можемо ми в найближчому часі очікувати такого референдуму? Як ви думаєте?
Ну,
Тому що це є запит на це, є.
це дешевий популізм.
В НАТО є чіткі стандарти вступу, в тому числі відсутність збройних конфліктів і територіальних претензій.
Так, але зараз ми можемо відмовитись від позаблокового статусу на законодавчому рівні, так?
Суть не в тому. Суть в тому, що у нас є територіальна претензія по Криму.
Я розумію, я розумію.
І НАТО не приймає такі країни. Інакше б НАТО просилося всі з тим, щоб НАТО допомагало збройно вирішити проблему. Це принципова позиція НАТО.
Артем, а як з Грузією? От зараз вони очікують, що їм нададуть ПДЧ, а в найближчому часі в них теж є
Ну, партнерські стосунки з НАТО так, але членство, я не впевнений, що Грузія зараз зможе так легко отримати.
проблеми.
Давайте не прогнозувати те, що невідомо. Для того, щоб вступити в НАТО, нам треба відмовлятися від Криму. Ми до цього не готові. Тому абсолютно не відповідає нормативам міжнародним бажання вступити в НАТО. Більше того, не відповідає такий референдум. Це не має ухвалювати вся нація, весь народ, тому що рішення про вступ до НАТО мають ухвалювати люди, які розуміють рівень відповідальності, рівень економічних можливостей і так далі. Це не має бути популярне рішення. Вступ до НАТО це, ну, якщо порівняти, це рішення про те, от є сім'я, і вона має вирішити, чи купувати автомобіль. Ну, дуже невірно, якщо це рішення будуть приймати діти. Вони не розуміють і не можуть спланувати, які витрати буде нести тато і мама.
Ну, там же не тільки діти, Артем, є, наприклад, політики, відомі дипломати, наприклад, Володимир Огризко, який колись очолював МЗС, він каже, що це питання життя і смерті.
Це має бути круглі столи, це мають бути рішення на рівні Ради національної безпеки, але не на рівні референдуму.
Угу.
Це не...
А чому би не провести референдум, і хай буде, хай лежить цей результат зараз на піку розуміння суспільством загроз, які виникли.
Ми можемо провести, щоб воно зафіксувало... Ні, звичайно, ми можемо провести такі, ну, це плебісцит, а не референдум. Ми можемо провести плебісцит, який покаже, що населення за вступ до НАТО, але однозначно наслідків не матиме.
Угу.
Більше того, на сьогоднішній день правильна позиція України буде, це позиція Шарля де Голля, оборона по всіх азимутах. Свого часу Шарль де Голль вийшов з Європейського Союзу сталі та вугілля в 50-х-60-х роках, і Франція зайняла позицію оборона по всіх азимутах і стала регіональним лідером. Нам сьогодні треба ставати не членом НАТО зараз, сьогодні, а ставати регіональним лідером, залучати Польщу, Туреччину, Грузію як партнерів.
Нам треба зараз врятувати країну від розпаду, перш за все.
НАТО не врятує нас від розділу, НАТО не прийме нас.
Ні, я кажу про початок шляху. Чи ми можемо стати в початку, подати заявку на членство? Це ж не боляче, так? І відмовитися від позаблокового статусу. Ми можемо це зробити, так?
Ми можемо, але це принесе більше проблем і мінусів українцям, Україні сьогодні, ніж певна вичікувальна позиція.
А потім провести плебісцит. А як ви ставитеся до того, до розмов? От зараз вже кажуть, що, можливо, сьогодні Сергій Лавров сказав, що, можливо, і прийме Кремль Порошенка, але без посередників. Без посередників. Тобто нам не потрібен хтось інший, очевидно, європейці чи американці.
Ну, посередників між президентом не може бути однозначно, і це буде Порошенко персонально, ми це розуміємо, можливо, якісь міністри додатково.
Як ви ставите, я не закінчила запитання, як ви ставитеся, Артеме, до того, що каже, що от, а що Порошенкові запропонувати Москві, щоб Москва послабила хватку свою? Як ви ставитесь до такої риторики, до такої постановки питання?
Я вважаю, що Росія сьогодні теж потребує закінчення війни і теж потребує певної стабільності в Україні. І мені здається, що Порошенко саме той президент, який може дати Росії певні гарантії збереження інтересів Росії в Україні, а вони є, це бізнес. Бізнесу надзвичайно багато в Україні російського, і ми не обрубали його досі.
Ви думаєте, це буде достатньо для Путіна, щоб зберегти обличчя в цьому відступі?
Путіну не так. Насправді обирання Порошенка вже в першому турі і таке жорстке волевиявлення українського народу – це для Путіна збереження обличчя в цій грі, яка є. Дуже хороше збереження.
Що ви маєте на увазі? Навпаки, це ляпас і катастрофа для нього.
Путін сьогодні може сказати ні, ні.
Ні?
Путін сьогодні може сказати, що спокійно може сказати, і ЗМІ це розтиражують, що українці обрали помірний варіант, українці обрали помірного президента, ми це вітаємо.
Угу.
Нарешті українці стали на шлях там помірності, ми можемо далі з ними дружити. Українці не націоналісти, ура! Ми нарешті завдяки нашій пропаганді українці обрали поміркового президента. Він може це сказати. Для нас це смішно звучить, але він це скаже і збереже обличчя насправді.
Угу. Угу.
І потроху Росія перейде на стосунки, ну, приблизно як з Грузією. Нам це не дуже вигідно. Нам потрібно сьогодні, звичайно, максимально агресивно відстоювати, бо нам треба повернути Крим. Але зважуючи об'єктивно всі за і проти, зважуючи, що Європа не готова поглиблювати агресивні стосунки з Росією, нам краще зберегти дипломатію.
Посилювати санкції?
Тим більше, що
Тобто ви розглядаєте перспективу повернення Криму як примарну, так?
найближчі 10 років я не думаю, що ми, якщо в Росії збережеться цей стрій, який ми маємо, ми не повернемо Крим. У нас і в Грузії єдина надія на повернення своїх територій – це розпад Російської Федерації.
Я вчора посперечалася із одним експертом, ми просто поспорили. Він каже, що протягом 3 років відбудеться, дуже серйозний експерт, до речі, протягом 3 років відбудеться розпад Росії, і ми повернемо собі Крим. Так чи інакше, давайте почнемо говорити. У нас лишається хвилинка до реклами. Чому ви вважаєте такий провал в Тимошенко на цих виборах? З чим ви це пов'язуєте? Таке падіння рейтингу?
Ну, Декілька причин. Перша, вона прийшла не на часі. Коли вона вийшла на Майдан, то загальний настрій був такий, що Юлія Володимирівна, очольте Раду Майдану, очольте громадянське суспільство, станьте громадянським політиком, можливо, потім ви зайдете в велику політику. Не ваш час. Перший настрій, перша проблема. Друга проблема – провальна кампанія рекламна. Починаючи, точніше, закінчуючи зачіскою, починаючи від сіро-білих кольорів, від істерики, від агресії. Вона мала вийти кольорова, україночка, свобода на барикадах, сказати: любі мої, нарешті сила і енергія народу повернулася. І на цьому ґрунті весело, ну, отримати хоча б 30%. Вибачте, ну, нам після важкого Майдану, на фоні війни, оця вся істерика і негатив не потрібні. Це неправильна позиція була.
Ми в наступній студії поговоримо про те, якщо екстраполювати результат Юлії Тимошенко на парламентські вибори, що ми отримаємо восени, якщо будуть дочасні парламентські вибори, будь ласка, дочекайтеся. Артем Біденко в студії «Окремої думки». Артем Біденко, політолог, сьогодні є нашим гостем, гостем «Окремої думки». Ми закінчили на достатньо низькому, але прогнозованому низькому результаті Юлії Тимошенко і непрогнозовано високому результаті у Ляшка. Якщо екстраполювати це на парламентські вибори, то ми можемо отримати радикальну партію в парламенті, і мене не здивує, якщо це буде друга за чисельністю партія.
Ні, я в це не вірю. Значить, я б не називав результат Тимошенко низьким. Результат Тимошенко розмитий. Насправді вона має свої 25, 25%, і це беззаперечно.
Тобто БЮТ, тобто «Батьківщина», якщо прийде...
БЮТ при правильній організації кампанії, при правильному формуванні команди набере на парламентських 20-25%. Інша справа, що на сьогоднішній день через дуже короткий строк, через неграмотну кампанію БЮТ віддала голоси Ляшку. Вибачте, Ляшко – це та сама Тимошенко, ті самі кольори, ті самі слова, і люди, по суті, це голоси Тимошенко. Богомолець, голоси Тимошенко і так далі, і так далі. Розмився рейтинг. Не було ніякої роботи, яка попереджувала це розмиття.
Так на парламентських же так само будуть розмивати. І радикальна партія, і партія Ольги Богомолець, яка вже зараз формується.
Ну, я ж кажу, якщо буде грамотно організована, якщо грамотно буде організована кампанія, ну, Тимошенко все-таки бренд Тимошенко, він є вищим за всі інші. І грамотна організація кампанії дозволить зібрати втрачене, і це не є важка справа. Це питання командної роботи, це питання грамотної організації, питання телевізійної картинки. Як тільки це станеться, почнеться наростання рейтингу. Порошенко майже не відбирав у Тимошенко. Це його власний персональний рейтинг і плюс рейтинг тих людей, які голосували за Януковича. Юля віддала всім іншим. І це її задача сьогодні, її челендж повернути назад. Та ситуація, яка склалася з радикальною партією, Вона абсолютно прогнозована. От мені вчора буквально знайомі дзвонили і казали, що там 2 роки тому ти нам, ну, коли я спілкувався був з тим самим Ляшком, я говорив, що у нього є потенціал до 10%. Люди сміялися, не вірили мені, мої друзі. Вони вчора мені дзвонили, кажуть, ти був правий. 7-8% – це реально. Дуже просто. До 10% в суспільстві є, ну, це неправильно називати девіантами, це є люди, які голосують за фріка, за незвичного політика, з того, який ріже правду матку, який незвичний. І ця величина, вона стабільна. От сьогодні її посідає Ляшко. Теоретично цей рейтинг може бути розбитий, в тому числі частково перейти до Тимошенко, повернутися до неї, бо вона завжди була ображена, завжди була агресивна. Сьогодні таким є Ляшко. І він справді може бути навіть другим в парламенті, але я в це не вірю. Я думаю, він буде третім, так само як Жириновський виступає дуже.
А перші дві?
Солідарність і БЮТ. Я думаю, що БЮТ збереже свої позиції опозиції. Партія регіонів втратила своє, вона пішла тою дорогою, яка пішла НДП свого часу, Наша Україна. Все, про партію регіонів можемо забути.
Як ви оцінюєте тоді якість парламенту? От якщо Солідарність, БЮТ і Радикальна партії будуть займати три перших позиції, як ви оцінюєте якість? Ви ж розумієте склад людей, які прийдуть в цих партії.
Ну, дуже складно, це неправильно зараз Я неправильно буду, якщо буду прогнозувати, я можу лише якісь очікування, якісь бажання, які, мабуть, є в українців, і в мене персонально.
Це буде оновлення якості, покращення якості. Неправильно, але
Це, звичайно ж, певний блок удару солідарності, який набере ну, більше 40%. Це четверта партія, яка буде блокуватися або з радикальною БЮТом, або з солідарністю ударом, і ми матимемо ситуативну більшість. Я думаю, що БЮТ плюс Ляшко, я думаю, що залишилися певні зв'язки між БЮТом і Ляшком, і вони будуть блокуватися, і у нас буде ефективний парламент, він буде взаємно контрольований, частину буде це контролювати.
ви пригадуєте, кого Ляшко вів в парламент за списком на минулих парламентських виборах? Ви пригадуєте, там була Наталя Розинська, там були якісь вчительки, доярки і так далі.
Так.
Ви прогнозуєте, що ми будемо мати подібний якість списків?
Ні, я думаю, туди увійдуть нові люди, нові менеджери, вони будуть представляти групи інтересів, бо на сьогоднішній день відбувається певне оновлення політичне, і ті групи, про які ми говорили, там група Хмельницького, група Льовочкіна, група Фірташа, вони теж оновлюються. Поступово приходять нові молоді політики, і, звичайно, вони будуть кооптуватися в списки. Тому і список Ляшка, і список БЮТу, і список Солідарності удару, він буде трохи інший, ніж ми сьогодні бачимо.
Як ви оцінюєте переможців, власне, політичні сили, які зайшли до Київради? От згідно результатів екзитполів, «Удар» набрала і найбільше, Радикальна партія Ляшка друга, партія «Свобода», об'єднання «Самопоміч», це Садового, «Батьківщина», «Нове життя» Лесі Оробець, «Демальянс» і «Єдність». «Єдність» це партія Сан Санича Омельченка.
Омельченка.
Як вам такий склад Київради?
Ну, він буде неефективний, він буде недієвий ну, з усіх партій, які там набрали менше 10%, звичайно, найбільше на це заслуговує Демальянс. Демальянс мав би набрати більше. Тобто ми спілкувалися з Демальянсом, і ну, є проблема суспільства, є дві порогових величини: це кількість грошей, витрачених на медіа, на жаль, в нашому суспільстві, щоб перемогти, і належність до певного партійного бренду. І от поки ми поступово не переб'ємо оцю політичну нашу культуру українців, голосувати за рекламу, голосувати за те, що вони бачать повсюду, ну, доти буде неефективні такі локальні парламенти.
Так. Василь Гацько, лідер Демальянсу, він не раз говорив про те, що їм пропонували гроші, їм пропонували політики відомі звідти, вони відмовляються. Тобто вони свідомо хочуть бути чесною партією з прозорим фінансуванням, але, власне, натомість вони отримують те, що суспільство про них просто не знає. Суспільство не має доступу.
У них дуже низьке знання бренду.
Угу.
На минулий тиждень було 40% знання в Києві бренду Демальянс. Це дуже мало. Це дуже мало і треба дуже багато працювати, щоб вирости.
З чим ви пов'язуєте те, що от в Майдан не народив нових лідерів і нові політичні сили? Це, власне, з тим самим?
Ні, він народив. Чому ж? Подивіться, у нас Ігор Луценко вже в БЮТі. У нас Демальянс уже в Київраді.
Він пішов, Ігор Луценко, на вибори президента і виграв? Ні, я маю на увазі обличчя, які можуть претендувати на те, щоб брати участь в президентських виборах.
Я кажу про Київраду. Вибори президента не можуть, там не можуть перемагати люди або займати якісь посади, місця третє, четверте, які вже не пройшли певний шлях. Ця посада вимагає вже певного досвіду.
Тобто за короткий час просто, так?
Ніколи за короткий період ми не можемо чекати.
За короткий час.
Тобто ми
Так, а політична сила так само?
і політична сила так само.
Тобто ви це пов'язуєте тільки, що замало часу пройшло, люди є і лідери, а просто мало часу пройшло.
Так, так, так. Але вони сьогодні, вони в Київраді. Вони сьогодні на цьому початку цього шляху, щоб через 10 років ми ці імена Василь Гацько, Ігор Луценко і так далі, ми будемо бачити вже претендентами на вищий пост.
Угу. Початок шляху. Артем Біденко, політолог, є гостем «Окремої думки». Будь ласка, будьте з нами. Ми повернемося до розмови за кілька хвилин. Що це остання студія.
Заговорились.
Ми повинні переписати це. Артем Біденко, політолог, був сьогодні гостем «Окремої думки». Дякую, що були з нами. Дякую, що лишаєтеся з TVi. Дякую, Артем.
Дякую вам.